Всім привіт! Це робочий стіл мого італійського сімейного лікаря. І я з нею розмовляю і думаю, що в мене око так чіпляється за цей календар на її столі, на її робочому столі. А потім придивилась, а там така гарнюня україночка е, намальована і італійською мовою розповідається про наше свято Івана Купала. <laughs> Ось таку приємну несподіванку я побачила у італійського сімейного лікаря. Було приємно.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita. Мене звати Маріанна. Ой, ніяк не всядусь. Ой, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Так, про що ми з вами говорили? Про вологість. <laughs> Про вологість. Так, мої хороші, оце, знаєте, радість життя в теплому кліматі, оця вологість. І е, я вже зрозуміла, що італійці, для мене було так дивно, що от тільки починається дощ, італійці все закривають вікна, закривають все так щільно. І взагалі, щоб, не дай Бог, е, оця вологість не потрапила додому. Е, чоловік моєї мами, перша крапля тільки впаде, перша крапля, все, він біжить, він закриває всі вікна, фіранки, щоб, не дай Бог, отак не просочилась та вологість. Тому що його ж так навчила його мама, а його маму її мама, а його бабусю інша мама. Ну, тобто це в них споконвіку, вони дуже бояться вологості, тому що знають, в якому кліматі вони живуть і що вони повинні робити все, щоб свої приміщення осушувати. Якщо, от, наприклад, в Харкові в нас, коли давали, давали опалення централізоване, боже, у нас такий був сухий, сухе повітря, воздух. <laughs> Воздух хотіла вже сказати, ні, повітря було сухе, що, боже, ми з Дашунією на ці батареї і е, мокрі оці рушники клали, і е, чіпляли таку, як ємкості з водою. А в Італії навпаки, ти купуєш, от я вам вже як показувала в попередньому відео, ти купуєш отакі пакети, де є оця суміш, яка осорбує воду і через себе пропускає, і я кожного дня виливаю десь от, от стільки рівня води. В мене один пакет стоїть отут вночі, а інший пакет в ванній кімнаті. От яка вологість, і ми нею дихаємо. А що таке дихати вологим повітрям, а ще з пліснявою? Ну це взагалі, це вам не, не сир з пліснявою, знаєте, їсти, а це дуже така річ небезпечна. Тому ось так. Угу. Що стосується не роботи, значить, розповідаю, яка в мене була не робота. Ну, тому що всі так, знаєте, бажають тобі роботу знайти, роботу знайти. Ви бажаєте людині знайти дохід, дохід.
За великим рахунком, чого ми ходимо на роботу? Щоб отримати гроші, щоб на ці гроші купити якісь блага, так? От. Це ж може бути не тільки робота. От. У нас літо пройшло під гаслом «Як я працювала баданте». Тому оці, скільки там було серій, десять, одинадцять, я вже не пам'ятаю. Отак все літо і вам ці серії знімала і не встигла розповісти, як мене на побачення запрошували. <laughs> Розповім. Боже мій, коли це все вже закінчиться, оці всі побачення. Мені здається, мені буде і сімдесят років, все одно буду чіплятися. В Італії так, в Італії тут такі чоловіки, що не те, що ти їм посміхаєшся або там з ними фліртуєш. Та ви що? Ні, ти просто можеш їм вічливо відповісти, і вони вже все, вони вже потекли, і вони вже починають тебе. Ой, діло. Коротше, і я чого казала про ці всі відео? Тому що в мене не було часу вам знімати відео <clears throat> про те, як я тут намагалась трішечки заробити на оренду, на їжу. До речі, мій хлопчик з Франції повернувся, мій е, Махмед Мухамед, <laughs> мені так, мені так соромно, я до сих пір не можу запам'ятати, як його звати. Тільки одне запам'ятаю. Потім сама собі кажу, та ні, якось по, по-іншому його звуть. Я е, минулого року давала, ну, скажімо так, займалася з хлопчиком, отут у нас живе неподалік сім'я, вони не з Африки, вони з Ближнього Сходу десь, мені здається. От я так вже не розпитувала, знаєте, але в них двоє діток, і хлопчику десь років вісім-дев'ять він ходить в школу. І математика йому, ну, взагалі ніяк. Я кажу, блін, ну, алгебра це взагалі від арабів, математика, ти що? От. Ну, мені було добре, що він так погано знає математику, тому що в мене була змога його вчити. Він мене називав професореса. <laughs> Я до них приходила, але вони мені давали їжу. І коли я до них приходила і уходила після лекцій, скажімо так, з пакунком їжі, я думала, ну от що от, гроші дати не могли. Ну, ну от що мені от, оці банани, яблука, груші, персики, там консерви з зеленим горошком, що вони мені ще давали, олію. От. А потім, потім, коли е, вони поїхали у Францію шукати ліпшої долі, ну, скажімо так, вони поїхали до кузена свого, Так, на розвідку, як там у Франції живеться. І повернулись. І от коли вони поїхали, я дуже відчула, що немає вже цих пакунків з їжею, знаєте. Тому що ти все одно на неї витрачаєш гроші, певні гроші. От, я прям думаю, ой, де б ще такого хлопчика знайти? А потім я в супермаркеті їх побачила. Е, верніше, не так, мене побачив хлопчик і кричить мені через два оці е, проходи. Мені: проф, проф Маріанна, проф Маріанна, <laughs> проф мене називає. От. Каже, коли ви знову до нас прийдете? Я кажу, так я залюбки. А він, він був з мамою, а мама там в сім'ї нічого не вирішує, там батько. Батько в нього на базарі, значить, там батько. І е, я така сама пішла на той базар, <laughs> типу, мені потрібно щось купити. І, типу, я так невзначай, ми з ним і зустрілися, з його батьком. Він так був мене радий бачити, надавав мені знову фрукти, овочі і мені сказав, ну ви зможете знову до нас приходити? Я кажу, так, звичайно, <laughs> звичайно, зовіть, от, кличте, я прийду. Так що будуть в мене коли-неколи лекції з математики. Ну, він ще маленький там, в цьому класі, ну що вони будуть проходити? Дроби, може, ступені, та ні, напевно, дроби, рівняння, таке щось, знаєте, легкотня. От, тому яблука свої якось зароблю. То вже зовсім, зовсім туго, я так, знаєте, кожне яблучко на кожен день. Далі, що ще в мене було за літо? Я ж тут худну. До речі, ви мені питали, наскільки я вже схудла. Схудла на вісім, на вісім кілограмів. Не так, як я хотіла. От, тобто з першого травня до сьогоднішнього, а сьогодні в нас яке? Тарам-парам-пам. Яке в нас сьогодні? Господи, нічого не бачу. Ой, йопрсте. тридцяте. Субота, так? тридцяте серпня. Угу. <clears throat> Субота. Ну, відео, може, вийде трі, трішечки е, попозже. Так от, от за ці місяці скільки, ну, майже, скажімо так, чотири місяці, і це вісім кілограм. За місяць два кілограми. Мінус, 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 все в мінус. Було в мене сімдесят чотири кілограми, я на себе, ну, дивитись не могла. Така, знаєте, бабінь. Я взагалі, я себе в, в зайвій вагі, вазі не сприймаю. Я така становлюсь, прям тітка, от прям така, знаєте, От. вісім кілограм, так, я скинула. Що я роблю? Нічого. Просто я зменшила, я перестала їсти після п'яти, іноді навіть можу після трьох не їсти вже, тільки е, вода і трав'яний чай. <clears throat> Е, весь цукор, всі шоколадки, всі цукерки, все-все-все прибрала, тому що я дуже хочу. Знаєте, як схуднемо до літа, схуднемо до Нового року, а в мене схуднемо, схуднемо до першого вересня, тому що новий колектив і не хочеться в новий клас, в нову групу заходити у такою тіткою товстою. От. І потім, коли, ну, сімдесят чотири кілограми, ви мені писали, так, це невелика зайва вага, але для, для мене це зайва, мені важко з нею, ви розумієте? Е, мені хочеться, от, взагалі моя вага – це п'ятдесят п'ять кілограмів. На мій зріст п'ятдесят п'ять кілограмів. Але я розумію, що я в п'ятдесят п'ять кілограмів, в п'ятдесят років буду виглядати, ну, дуже такою, знаєте, не стрункою, не стрункою газеллю, а тощою е, коровою. Тому нехай буде не п'ятдесят п'ять, а, наприклад, п'ятдесят вісім, от на три кілограми більше, щоб хоч якась залишилась жіночність. Ось. Вчора відчикрижила собі половину пальця, підстригала себе, робила собі каскад на довге волосся. Зробила каскад, значить, оці всі танці з бубнами, що перед вами скачуть, оці перукарі, повірте мені, особливо на довге волосся, будь-які стрижки робляться за один-два зріза. Все. От. Каскад на довге волосся дуже легко робити. От я собі його зробила, відчикрижила півпальця, тому що я не відчуваю. Я не відчуваю болі і не відчуваю руку і ногу. От. Тому я вже по-, побачила кров і вже бачу, прям я ножицями себе чеканула дуже сильно. От. Тому е, зробила каскад і сама собі сміюсь. Думаю, господи, Маріана, ну ти ж не будеш його носити. Це ж потрібно його кожного дня вкладати. В мене волосся таке вихлясте. Потрібно його на бра, на браш, значить, закручувати, щоб воно все так, як потрібно, от, було. А з цією вологістю там ніякий стайлінг не допомагає тому волоссю, ви розумієте? Тому так, підстригла, знову все взяла в косичку, все взяла або в пучок такий, і все. Ну, зато я просто думала, що буду собі робити хвіст, а оскільки в мене хвіст такий, знаєте, важкий, і щоб не боліла голова, я собі його проредила, так? Зробила його рідше. Тобто я філіровочними ножицями, от буквально кожну прядку собі почікала і дуже високо так взяла, щоб в мене весь хвіст був такий пухнастий, легкий і а, сходинками, щоб не дуже такою цілою масою висів, і оця важкість, я от <laughs> навіть зараз я з вами розмовляю, і мене аж туди голову за-, закидує. От. Так от, мої хороші, буде в мене час від часу, е, буду давати лекції з математики тому хлопчику, начебто вони не проти. От я почала худнути. Це я чого почала? Тому що хотіла вам про другу ро-, м, роботу, ну, таку роботу, не роботу розповісти. А, значить, зараз в мене така от їжа, що я вам вже сказала, так, що ніякого цукру, е, багато води п'ю. І я почала, отут в мене десь за сім автобусних зупинок є, е, ну, це навіть не парк, це просто така, ем, зелена зона. От. І я туди рано вранці, коли ще не спекотно, хожу, одягаю, е, одягаю окуляри, намазала губи і все, без макіяжу, без, без нічого. От, і вперед. І в мене виходить, я, е, туди йду пішки, роблю такий, знаєте, круг оцієї, ну, нехай буде парк. Оцей парк. І потім, ну, якщо я дуже втомилась, я беру автобус. Якщо не дуже втомилась, то ось так. І, значить, е, я зустріла е, дівчинку, я її знала, ну, дитина її, скільки їй, ну, років тридцять, може. Зо-, ще маля, <laughs> маля зовсім. От, значить, ем, Оленка. Я з нею познайомилась ще на курсах італійської мови. От, вона сюди приїхала, е, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, а не навпаки, як мені тут італійці розповідають. Господи, що в них в головах. От, і, значить, вона жила спочатку в гуртожитку, ой, зараз чихну, в гуртожитку, ну, де всі біженці, а потім їй знайшли роботу, ой, вірно, їй знайшли роботу баданте з дідусем. От. Все, і вона каже, мені дуже подобається ця робота, все гаразд, все нормально. От. І час від часу я її з цим дідусем зустрічаю. Дідусь, ну просто цукерочка, я вам хочу сказати. дев'яносто років, боже, він колишній військовий. Він так одягнений. Вона там його, знаєте, вона живе в гуртожитку все ще. От. Ось, ось. Але до дідуся приходить три рази на тиждень. От, і в цьому парку я її з дідусем і зустрічаю вранці. Виходять вони, вона його там вигулює. І причому вона його залишає з хлопцями, там рагаці, рагаці, хлопці, такі як і цей дідусь, теж по дев'яносто років. От, і йде вона в супермаркет. І от я її і зустрічаю або в супермаркеті цю Оленку, або в цьому парку. І ось одного ранку щось я так пізнувато вийшла на мою проходку, в мене десь виходить одинадцять тисяч, дванадцять тисяч кроків, кроків. Дивлюсь, Оленка така сумна-сумна, сидить на лавочці в телефоні, щось там шукає.
І я ж до неї, а вона каже: Боже, Мар'яна, в мене таке горе, таке горе. Коротше, каже, ти б не могла мене підмінити, мені потрібно додому їхати на похорон. От. Ой, зараз буду ридати. Е, загинув в неї брат на фронті. І він як? Він спочатку зник, і ніхто не знав, де він. І кожного разу, коли я її зустрічала, я питала, ну, як? Знайшли, не, не знайшли? Уф. Так, зараз я зберусь, зберусь. Ось. І Оленка ж так казала, каже, та ні, ще немає ніяких, е, е, ніякої немає інформації, от, де він. Я кажу, ну це добре, це добре, що немає інформації, значить живий, живий, знайдуть живого. Може поранений, може в полон потрапив, може такий важко поранений, що не може сказати, хто він, що він. Ну, знаєте, як буває. І завжди їй казала, що май надію, май надію. Ну, от, а цей раз я дивлюсь, вона там сидить, очі на мокрому місці, вся в телефоні, і каже, от мені потрібно на похорон, брата знайшли, е, точніше те, що від брата залишилось, ну, от, і по Д Н К, як то вони встановили, що так, це, ну, це він. І вона хоче, і вона каже, я хочу поїхати на похорон, навіть не те, що з братом е, про, проститися, а маму підтримати, тому що як, ну, як це? Мама там вже по, по, по стінці ходить і, ну, коротше, там і сусіди з нею чергують по черзі. Блін, не можу про це розповідати, це дуже важко. Справа в чому? Ну, коротше, вони е, зрозуміли, що це її брат, там по якійсь то, по обстеженням, по Д Н К зрозуміли. І вона хоче поїхати на похорон, щоб маму підтримати. А каже, ти можеш за мене попрацювати е, два тижні, бути з дідусем. Я кажу, слухай, кажу, я залюбки, але я боюсь, що я не справлюсь. Ну, я цей, я все розумію, але, ну, я така, кажу, повільна стала після хіміотерапії і руку-ногу не відчуваю, як я буду, там же потрібно йому їсти, готувати. Ну, я спочатку сказала ні. І я їй кажу, ладно, гаразд, їжджай на похорон, але пішли знайомитись з дідусем, от, з квартирою, і от чітко-чітко, от просто мені зроби план, мені все про, ну, пропиши, що я повинна робити. От ми в один вечір всі прийшли в цю квартиру, і дідусь, ой, дідусь, боже, який мужчина, <laughs> який мужчина, дев'яносто років, дідусь. А Оленка каже, Маріанна, він знав, що ти прийдеш. От е, я йому сказала, що прийде нова сіньора, і він на себе вилив пів свого одеколону. <laughs> От, діти його прийшли, ну, ті, ті, хто платить, діти прийшли.
От. Все добре, дуже маленька квартира, монолокале, тобто одна кімната така, як спальня, дуже маленький зал, балкончик, вони просто для папи купили цю маленьку квартиру. От, для татуся. От. І він такий гуморний цей дідусь, і діти в нього дуже приємні. Ну, вони на мене подивились, сказали, гаразд, гаразд, можна давати мені ключ від квартири, <laughs> де гроші, і дідусь. От, все гаразд. І ми домовились з Оленкою на е, десь дев'ять-вісім днів. Отак. Вона сказала, мені нема сенсу, ну, там бути довше, тому якщо з мамою буде щось не так після похорону, ну, я можу і надовше залишусь. А так, каже Маріанна, тримайся. І от я два тижні я ходила до дідуся. Причому, <laughs> блін, мені навіть було незручно. Я прийшла, і взагалі мені дуже подобається оця дитина. Ну, для мене вона як дитина. І вона дуже вічлива, вона дуже вихована, оця Оленка. Вона е, мене називає на «ви». Ну, тому що їй тридцять, а мені буде вже п'ятдесят. От я не люблю, коли мені тикають. Мені тикати можуть тільки люди, які набагато мене старше. Або мої вже такі друзі-друзі, або родичі. А коли мені отак просто на вулиці тикають, ну як то мені не дуже це подобається. От, коротше, ця дитина, вона настільки прибрала все, вона перегладила йому всі його сорочки, а дідусь одягається, він ще по старому стилю, одягається по військовому, знаєте, щоб була і футболка на футболку, значить, сорочку. Все йому перегладила, все йому зробила. Квартира просто ідеальна, просто блищить. Я прийшла, діти забрали на два дні до себе, значить, батька. Я залишилась сама в квартирі, там по три години, вона на три години до нього приходила. І мені там робити нічого, ви розумієте? Немає дідуся. Тобто на суботу і на неділю вони його забирали до себе. Я приходила просто в пусту квартиру. І Оленка все настільки просто вилизала. Я їй ще передзвонила, кажу, ну як ви там тримаєтесь? Вона каже, та мама на уколах оцих заспокійливих. От, каже, ну, що робити? У них якесь таке містечко, селище міського типу, каже, там вже не перший наш будинок з похоронками. Да. Я це про що кажу? Що я там взагалі нічого не робила. Два рази була з дідусем. От він такий чистюля, господи, дай Бог йому здоров'я, такий чистюля. Поставила пральну машинку, дивлюсь, немає жодних шкарпеток і немає жодного спільного, спільного, <laughs> спіднього, е, спідньої білизни, ну, щоб в машинку кинути. От. А він каже, щоб я сам не міг шкарпетки свої е, попрати, щоб, ну, коротше, він сам все пере. А каже, мутанди, тобто труси, <laughs> я вже, каже, давно не ношу. От в нього вже такі, от ті, які я хотіла, щоб бабця Роза Носила. І він настільки автосуфіченте, тобто він сам все робить. Дідусь сам все робить і навіть мені ще каву готував. От я сиділа, як королевішна там, а він каву мені готував з корицею, там щось він там мутив, крутив. От. А потім приходять його друзі, хлопці, яким теж по дев'яносто років, і починають його Джузеппе, Джузеппе, Джузі кричати, або Пепе, ще вони його кричать, що типу виходь, виходь. І я його, значить, виводила до хлопців. От, і йшла в магазин, йому закупала, значить, продукти. А потім тільки з ним все ми е, розкладали по поличкам у холодильнику, тому що він любить, щоб оце, от сир от тільки отут, щоб е, молоко було тільки ось тут. Ну, такий, ну, класний дід такий. Взагалі, я дуже-дуже рада за Оленку. І вона ще приїхала і знову мене, е, мені віддячила. Я не знаю, як вони домовились по контракту е, з роботодавцями. Мені все одно. Дитина мені віддячила і е, залишила, ну, таку квартиру і такого, знаєте, діда, що, ну, взагалі. От. Отака ще була в мене маленька робота на два тижні. І ще була одна, просто я вам так розповім, як замальовочку, знаєте, до італійського життя. От, що таке буває. І такі роботи. Все, мої хороші, до побачення. Буду робити нове відео. Чао-чао!